Друзі, вітаю вас! Це хлопці з нуля. Ми знову на Хрещатику. І сьогодні я буду говорити з людьми, що гуляють Хрещатиком, про мирні переговори, які зараз ведуться. Переговори між Україною, Америкою, Росією, Європою. Цікаво, що люди думають, що українці думають про ці переговори. Поїхали? Що ви думаєте про мирні переговори, які раз, зараз йдуть між Україною, Америкою, Росією таке інше?
Я вважаю, що потрібно сподіватися, що все ж таки ці домовленості будуть для нас вигідні, для українців, для нашого народу, тому що ми бачимо, що зараз все змінюється. Я сама з Маріуполя, переселенка з Маріуполя, я втратила дім, втратила рідне місто. У мене дуже важка історія особиста, і вибиралася дуже важко, і обрала для себе життя в Україні. Зараз викладаю, викладаю без світла для студентів онлайн у важких умовах. У мене два синочки. Я вже не вірю, якщо чесно, в те, що настане мир. Але особисто вам можу сказати, що дуже сподіваюся, що ми зможемо отримати якомога більш вигідні для нас умови. Ну,
Як вважаєте, росіяни хоч трохи зацікав... Росія хоч трохи зацікавлена в цьому миру?
я думаю, що ні. Росіяни зацікавлені в тому, про що вони говорять, щоб захопити якомога більше території, областей, областей, про які йшлося. Ну, думаю, що ті території, які вони вже захопили, вони повертати не хочуть. Тому довіряти росіянам взагалі не можна. І йти з ними на якісь домовленості сьогодні є дуже важким питанням, на мій погляд.
Тобто на якісь поступки заради них йти, заради цих домовленостей не варто. Ну, та...
Думаю, ні, тому що вони в будь-який час можуть знову напасти, але у нас немає зараз можливостей продовжувати так далі, мені здається, воювати, тому що ми втрачаємо людський ресурс, а це найважливіший ресурс для будь-якої країни, і ми маємо про це вже нарешті також замислитися.
А що ж нам робити?
Я думаю, що треба заморозити на деякий час війну, для того, щоб у нас був час для а, накопичення нашого оснащення, нашого ресурсу. У нас є виснаження, на жаль, я це бачу по військовим, бачу по своїм колегам, це нікуди не діти. І сьогодні предноворічний настрій мав би бути, але люди дуже втомлені, людям хочеться вірити в якесь диво. Ми самі не знаємо, як воно має статися, але у кого не спитаєш з освітян, з кандидатів наук, з політологів, з професорів, чіткої відповіді отримати буде важко. Як закінчиться ця війна, чи закінчиться вона взагалі?
Тобто, ви вважаєте, нам треба тягнути час якось так, і... щоб, щоб, ну...
Я думаю, що ми зараз знаходимося в пастці, насправді, тому що і Америка, і Росія, ну, вони з нами граються, а ми вже як знаєте, іграшки в їхніх руках. Так сталося.
Е, Ну, ви досить песимістично налаштовані, да, я так?
Так, на жаль, так. Я вірила довго. Вірила двадцять другий рік, вірила двадцять третій рік, вірила двадцять четвертий рік. Закінчується двадцять п'ятий.
Ми е, переможемо врешті-решт чи ні?
Знаєте, ялинки в Москві впали, впали в інших містах Росії. Я дуже вірю в нашу перемогу, хоча б завдяки цим знакам. двадцять другий рік для Маріуполя був дуже важкий, і у всіх в пам'яті залишилося, що впала наша ялинка. Вона була дуже ошатна, красива. І шостого грудня відбулося відкриття, вона просто завалилася. І після того місто потерпіло, ну, такий крах. Коли я побачила відео з ялинками російських міст, не тільки Москви, не те, що там я цьому радію, але я дуже сподіваюся, що все ж таки вони відчують те, що відчули ми в блокаді, і блокада торкнеться їх, і їхнє місто буде вщент зруйновано. Так не песимістично?
Добре, дякую вам. Що ви думаєте про мирні переговори, які зараз йдуть між Україною, Америкою, Росією?
Зеленський зробить все, щоб ми жили в мирі і в спокої.
А вірите, що росіяни хоч трохи хочуть, щоб був мир, чи ні?
Ні, Росія не буде хотіти миру, це однозначно.
Вони не хочуть миру, це сто відсотків.
Не хочуть.
Ні.
Тобто, е, тобто сенс цих переговорів в- в- м, вид- виходить, його просто немає, ну, якщо вони не хочуть миру.
Ну, не треба так маніпулятивно.
Ну, їх зупинити хоча б на час. Їх треба зупинити хоча б на якийсь час, а потім пробувати робити там десь внутрі підрив, щоб розвалити ту всю їхню систему. Тільки так треба час виігрувати.
Угу. А як вважаєте, е, скільки ще буде ця війна?
Я думаю, що мінімум десять років.
Серйозно? десять років ще воювати?
Я думаю, так, я думаю, що це піде далі на Європу і думаю, що мінімум десять років буде. Або буде якийсь стоп на п'ять років, потім війна буде ще тридцять років. Ну, якось так.
Ну ми е, е, переможемо врешті-решт чи ні, як вважаєте?
Ну, мене з дитинства вчили, що зло, добро п- ви- виграє зло, так?
Ми не переможемо.
Перемагає.
Перемагає зло, тому, ну, я не знаю, е, в кінці кінців ці старі придурки повмирають, так?
Що ви думаєте про мирні переговори, які зараз йдуть з, з участю України? Там американці, росіяни?
Це все бутафорія. Це не...
Чому?
Тому що серйозно такого не буде. Дуже віддалені позиції одна від одної.
А ви, ви не вірите, що про щось домовляться?
Ні. Якщо домовляться, то не для України, а для себе Америка з Росією.
А до речі, на що Україні, на які поступки можна йти, на які категорично ні? Як думаєте?
Ні на які.
Віддавати територію, обмінювати території?
Обмінювати на що?
Ну, там, е, ну, типа, що у них там частину Харківської, Запорозької вони окупували, вони вийдуть, а, а ми їм віддамо частину Донбасу, щось таке.
Свої на свої? Ні. Нічого не віддавати.
Тобто ви вважаєте, що це все от це їздять, кажуть нам по телевізору, розмов... розповідають, нічим не закінчиться?
Війна вигідна дещо Європі, Росії так чи інакше, і Америці дещо, і Китаю. Вони відмовлятися не будуть від продовження. Несерйозно. Це затягування війни.
А що нам, що нам робити?
Далі боротися.
Е, і ми, ми можемо перемогти навіть в такій ситуації.
Звичайно.
А як вважаєте, скільки ще часу нам треба, щоб це остаточно вирішити?
Перемога – це не значить, коли ми поставимо наш прапор на Червоній площі. Це не обов'язково перемога. Перемога – це не те, що буде через місяць чи через рік. Це те, що буде через, може, навіть довший відрізок часу. Естонія, Латвія, Литва були сорок п'ять років під окупацією.
Тобто це, так, так скажімо, війна на виснаження, да? Хто раніше?
Війна на виснаження, так. Європі, вони бояться в Європі, що війна перейде в Європу, і вони будуть допомагати Україні, так чи інакше. І ця війна на виснаження не на користь Росії, як би вони це не презентували. НАТО, частка НАТО е, в світовому валовому продукті лежить біля п'ятдесят два відсотки. Росії півтора-два. Ресурси є, було бажання.
Тобто в, цьому, в, в цих перегонах ми рано чи Росія зламається раніше, ніж ми.
Їм більше ч-, є багато чого втрачати, так. Вони тримаються за свої гасла які-небудь і постійно кажуть, що ми перемагаємо. Той, хто перемагає, той не буде про це говорити, буде просто тихо перемагати.
Що ви думаєте про перемовини, які зараз тривають щодо миру? От ми між Україною, Америкою, Росією.
Ці перемовини – це можливість відтягувати час для того, щоб Росія згрупувалася. Нам цей час, можливо, потрібен на те, щоб ми знайшли якісь можливості для нової зброї і грошей з Заходу. Але Але головне, щоб отут в країні більшість людей розуміла, що від кожного залежить перемога. І щоб кожен на своєму місці працював. Незалежно це військовослужбовець або ця людина просто міська. Безумовно, перемовини необхідні, але я ще раз кажу, що перемовини можуть бути тільки словами і відтягуванням часу.
Як думаєте, як довго ще буде йти війна?
Вона буде йти стільки, скільки вона буде йти. Стільки, скільки у нас буде сили, розуму, честі захищати її, боротися за неї. І стільки, скільки захоче, і стільки, скільки буде жити Путін.
Переговори мирні, які зараз ведуться, що ви про них думаєте?
А що думати? Хотілося б, звісно, миру, але я думаю, що вони зайдуть е, в тупікову ситуацію переговор. Тому що, м, ну, а, зрозумійте, е, наші люди, я не думаю, що вони захочуть поступатися територіями якимось, так, заради миру.
Чому?
А м, Європа, ну, вони не дуже такі, знаєте, хочуть відстаювати наші інтереси. Вони кожен за свої інтереси, зрозумійте.
Ну, з іншого боку, якщо, м- е, якщо ми падемо, то їм доведеться воювати, я ж вони ж розуміють.
Е, Я не думаю, вони ліниві дуже в цьому питанні, ви ж зрозумієте, якщо на них буде Росія нападати, вони навіть суп- е, с- супротиву не будуть, не буде супротиву.
Тобто ви вважаєте, оце зараз ї- їздять много по телебаченню, говорять про ці переговори, але толку не буде.
Я думаю, що ні.
Як вважаєте, як довго буде ця, ця війна ще?
А, я думаю, двадцять шостий рік точно буде ще.
За те, що довго не знаємо, а хочеться, щоб поскоріше закінчилося все, щоб уже все прекратилося і люди улибнулися в мирному світі в цьому.
Ну, так. Я думаю, що двадцять шостий рік ще буде.
Але вважаєте, переговори з Росією ні до чого не приведуть, да?
Ні.
Ну, Росія ні, поки Путін, ну, поки там Путін, е, він чи не він, то вже не важливо, але поки е, ця е, прізвище це фігурує, і є люди, які за ним ідуть і підтримують його ідею, я думаю, що, м-м, що Росія бу- буде поки на своїх позиціях.
Да, да, да.
Ну, поки вона не виснажиться.
А що нам робити?
Мгм. А що нам робити?
Молитися Богу, мабуть, одному.
А молитися Богу. І я думаю, що все ж таки відстаювати свої інтереси. Тому що, м, ну, якщо ми здамо позиції, зрозуміти, України як такової її не буде просто.
Тобто. А...
Ми, ми будемо вс- всім чим завгодно, тільки не Україною. Розумі, зрозумійте. У нас відберуть нашу мову, наші, нашу культуру, наші інтереси. Ну, ви б хотіли, наприклад, жити в Росії?
Ні.
Ну і так само і я не, я не хочу.
Звичайно, да. І так і українці.
Я не хочу, щоб був в мене президентом Путін. Я хочу жити в Україні, розумієте?
Ну, тобто, рано чи пізно ми е, переможемо.
Я думаю, да.
Обов'язково. У мене на- навіть нема, навіть немає, просто, як то кажуть, сомнений.
Думаємо, да.
Да?
У нас, да, у нас інших думок і не може бути.
<laughs> Да. Да.
Ми тільки надіємося, що буде перемога за нами.
Тільки, тільки на, на краще, стільки полягло людей, стільки е, життів, стільки всім, е, ну, стільки всього ми, по, ну, потір, ну, як то кажуть, е, втратили, да, щоб зараз зупинятися, як то кажуть, ну, знаєте, на пів путь, ну, нам залишилось ще трішечки потерпіти.
Потратили, втратили, да, втратили.
Я що ви думаєте про україно-російські переговори зараз м, щодо миру? Щ- Щось з них вийде чи ні?
Мені кажеться, що війна ще швидко не закінчиться, переговори ні до чого не приведуть, просто буде відтягуватися закінчення і все.
А як ви вважаєте, ро- росіяни хоч трохи з- зацікавлені в тому, щоб був мир?
Е, вони можуть послаблювати е, раді своєї вигоди, знаєте, щоб їм щось знову дали, і потім вони трішечки послаблять, а потім знову все порушать, як завжди, і знову вернеться все до того, що було.
Дивіться, вони хочуть, щоб ми там їм віддали частину території чи поміняли їхню на нашу територію. Чи варто йти на такі поступки, чи ні?
Ні. Для чого вже ж всі наші солдати помирали, якщо вже йти, то до кінця.
Як довго ще буде ця війна йти, як вважаєте?
Не менше, ніж десять років, я думаю. Знаєте, у нас вона ж почалася ще ж в чотирнадцятому році, вірно? Але багато хто з наших українців не усвідомлював цього, і вони лише побачили початок війни саме у двадцять другому році. І так само будуть послаблення, але військові дії будуть все-таки проходити на деяких територіях, і тобто воно все рівно буде затягуватись. Якщо не буде війни саме в Києві, це не означає, що на інших територіях України не буде цього.
А як вважаєте, ми врешті-решт переможемо чи ні?
Е, саме головне, що в душі духом точно переможемо. <laughs> А так, надія на це, звичайно, є, але все, що залежатиме від країн, таких як Америка, вірно. Але як ми знаємо, що Трамп дружить з Путіним, <laughs> можливо, там люди повстануть проти Трампа, і тоді вже почне щось змінюватись також.
Що ви думаєте про мирні переговори, які зараз ведуться от, за участю України, Америки, Росії, Європи?
Е, ну, думаю, що, що на цей момент вони не закінчаться нічим добрим.
Тобто ви думаєте, що оце е, по, по телевізору показують, їздять, перемовляються, не сплять і результату все одно не буде?
Ну, якийсь результат буде, і він нам повинен, ми не повинні відмовлятися від цих переговорів. Але та ситуація, в якій ми перебуваємо, вона доволі складна. Тому чим вони закінчаться, передбачити складно, але складається враження, що нічим супердобрим для нас все ж вони не будуть.
Як вважаєте, Росія хоч трохи зацікавлена в цьому, щоб, щоб домовитися про, про мир?
Е, Лише медійно. Ну, тобто, вони зараз в позиції сили, тому, я думаю, можуть розказувати про те, що е, вони готові до мирних переговорів, але це лише на показ.
Я думаю, вони від нас хочуть певні е, поступки. Чим нам варто поступитися заради миру, як вважаєте, чи не варто?
Поступки. Вони хочуть досягнути своїх цілей.
Ну, територію хочуть, чи, чи там частину Донбасу, чи помінятися територіями. Це варто робити?
Як ми можемо віддати свою територію? Просто так.
Ну, кажуть, ви якісь там гарантії американців чи європейців, що вони там.
У нас були гарантії, Будапештський меморандум. Ви бачите, що відбувається.
А, як вважаєте, як довго ще буде ця війна?
Думаю, довго.
Скільки?
Ну, найближчих кілька років це не закінчиться. А далі важко прогнозувати. Не знаю, в явному виді, в гібридному вигляді, але ця війна буде тривати, доки існує Росія в її теперішньому стані.
Що робити нам, українцям?
Боротись, об'єднуватись і не здаватись.
Ми переможемо?
Звичайно. Або зникнемо, або переможемо.
Та що ви думаєте про мир, мирні переговори, які зараз ведуться? От Україна, Росія, Америка?
Ну, правильно, хай ведуться, треба переговори робити, треба домовлятись, все вірно.
А, тобто, як думаєте, вдасться домовитися про мир?
Ой, надіюсь.
Як вважаєте, Путін, Росія все ж таки зацікавлені в цьому мирі чи ні?
О, я думаю, якщо чесно, я думаю, ні. Він хоче пре танком, просто не зацікавлений. Якби був зацікавлений, вже давним-давно б ці перемовини відбулись, я так думаю. Або якісь інші плани, можливо, в нього.
На що, на що Україні варто піти? Чим ми можемо поступитися заради миру, як вважаєте?
Ну, це народ повинен, люди повинні вирішувати. Я не знаю. Я з- не відповідаю за, за.
Ну, а там хочуть, щоб ми цю там частину Донбасу віддали, чи помінялися територіями на там Запорізьку, Харківську окуповану. Як вважаєте, варто це робити?
Ну, Конституція не дозволяє нам віддавати наші землі. Це повинні домов, домов, домовлятися люди, які. м, Ну, я не знаю, чи в людей запитувати, як це.
А, а, ви, а ви як думаєте, як <laughs> частина українського суспільства?
<laughs> Я як.
Е, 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 віддавати треба щось Путіну, якісь території чи ні?
Ні.
Добре, як довго, довго ще війна буде тривати, як думаєте?
Ви знаєте, я не ворожка, я не знаю. М, Хотілося б, щоб скоріше закінчилася ця біда.
Ну ми переможемо чи ні?
Конечно. <laughs> Ну, а иначе ніяк. Ви що? Конечно. Ви що? В нас така мотивація, в нас такі люди, в нас така Україна, в нас такі хлопці. Ішла по Хрещатику, плакала, чесно, дякувала, дякувала. І е, шкода, шкода, що в нас е, сама краща генетика України, така молодь, такі всі, неважно, чоловіки, жінки, що така біда. Я не знаю, що в головах у цій, цій Росії, але, мабуть, розуму немає.
Це хлопці з нуля. Ось ми і закінчили наше опитування. Українці єдинодушні. Війна буде довго, мира не буде, ми переможемо.